Раз, два, три. І всім привітики, ви на каналі ДИВОСВІТ. І сьогодні у нас новиночка це... Я не знаю, як це пес називається. Коротше, напишіть в коментарях, але у нас оцей пес. Як він це називає, блін? Я не знаю, може я серед відео згадаю, а там подивимось. Ось така колекція, тут шість пакетиків з перфораціями всюди. Тому давайте починаємо вибирати пакетики на розпаковочку. Сьогодні ми закінчуємо, на жаль, колекцію пазл. Сьогодні ми його вже зберемо. Тому ось так. Так, колекція, всі пакетики клеючі. Я візьму ось такий е, пакетик шопера. Далі шопери. Я знаю, під яким це номером. Я не знаю, ну давайте розпакуємо його. І ще один, щоб також було позначено. Ось такий, наприклад. Або далі ще подивимося. Ні, ось такий виберу. Ой, я вертаюся назад. І ось такий. Сьогодні у нас все світленьке. Далі back to school. Виберемо ось такий і залишиться у нас два пакетика. Далі морозиво. П'ять пакетиків. Ось такий. Далі у нас кекси. Ось такий. Дальше Hello Kitty. Ми виберемо ось з таких пакетиків цей. Далі наша новиночка. Ой, давайте окуляри. Червоні. Далі у нас цей пес. Ось цей пакетик. Так, ось стільки у нас пакетиків на розпаковку. Десять пакетиків. По-моєму, нічого не змінилося. Так, у нас тут прежде новиночки. Ой, колекції зустрічають.
Так, перше, що я хочу розпакувати, це, напевно, що... Так, як завжди, клею пакетики на кінець і новиночку. А далі все як хочете. Перше розпакуємо морозиво. Ось так. Так, шукаємо цю колекцію. Ось ця колекція. І це під номером три сюди. Інтересно, що ж попадеться. Нам попадаються льоди. Ось такі льоди. Це вони трьох смаків. Вишня, яблуко і апельсин лимон може бути. Ну, як я знаю. Клею. Далі розпакуємо. Дивіться, у нас майже всі круглі пакетики. Такі маленькі. А оце таке неочікуване. Так, далі давайте відкриємо Back to... Ні, не back, а ні, back to school давайте. Ось, якраз нам відкривається. Це під номером чотири. Старачка ось така. Прикольна. Так. Чіпляємо. Далі відкриваємо пазл. Давайте закінчимо і потім будемо окуляри, і потім так далі.
Номером п'ять, все правильно. Ми зчепили, і тепер треба так, щоб воно все щіплялося. Ну, так, я думаю, буде норм. Ось так. Майже рівно, тому що тут би був проміжок, або тут. А так, то ми закінчили вже пазл. І амнямчик теж. Далі ми розпакуємо колекцію окуляри під номером три. Якийсь синій. <gasps> Вау! Це синьо-жовті окуляри. Вау, це дуже гарні окуляри синьо-жовті. Чіпаємо їх на номер сюди. Шкода, що вони не на першому місці. Ось так. Далі розпакуємо колекцію Hello Kitty. Тут нам попадається Hello Kitty, яка стоїть під номером. Вона має тут під номером сім. Ось ця остання, типа, наша Hello Kitty. Остання під номером, коротше. Остання по рахунку. Мені дуже подобається, що в мене виходить акуратно це клеїти. Далі кекси. Нам е, того разу, ой, того разу попалося ось це. Ось цей кекс. А зараз інтересно який. Головне, щоб був інтересненький.
Так, і це під номером шість. Ось сюди. Прикольний кекс. Ну, як прикольний. Нормальний. Сойдет. Так, клеїмо. Ось так. Далі у нас іде колекція клеїться пакетики. Ось, це під номером два. Ну, бо я вам можу вже показати, це макаронці. Ось, я їх ще ніколи не малювала. Ой, тут відчепилось. Я їх ще не малювала ніколи в своєму відео. І під номером два ось такий макарон. Або ні, ось таку. Клею. Він якраз сюди впечатляється. Так, відкриваємо шопери. Отут під номером один, тут вісім. Тому це сюди, а це вісім. Бачите, воно вже просвічується. Цей ми відкриємо пізніше. А цей у нас якраз закінчує рядок. Вау, тут Сімпсон, якщо я не помиляюсь. Ось така тітка. Ну, не тітка, а мама їхня. Ось так. І мій улюблений пакетик, який я б хотіла розпакувати останнім. Але його треба розпакувати, тому що він повненький і мені дуже сильно подобається. Так, і я думаю, ви знаєте, чому він на першому місці. Тому що він мій улюблений. От чому. Тут ось такі маленькі, маленькі сердечка на прикрасу і ось такий прекрасний ведмедик. І спочатку приклеїмо вже шопер, тому що він у нас вже відклеївся отут.
І е, приклеїмо ось це ось сюди і сердечко ось сюди. Приклеїмо. Ось, дуже гарно, мені дуже сильно подобається. А далі наша новиночка. Ну і що, хочете побачити? Раз, два, три, го! Та-дам! Ось ця частинка, це наша новиночка. А там буде якась інша колекція. Ось пакетик і... Вау, дуже гарно. Дуже прикольно спрацювало. Ось такий песик з сердечком. Приклею зараз і повернусь. Ось уже я приклеїла. А якщо вам сподобалась ця колекція, ця новиночка і ця розпаковка з цими колекціями, то підписуйтесь, ставте лайки і всім до зустрічі в ньому новому відео.